Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 753 370 особин за добу 1460 і поранено 2 260 110 песиголовців за добу 4380, танків 9519 одиниць за добу 5. Бойових броньованих машин 19 571 одиниця за добу 36, артилерійських систем 21 058 одиниць за добу 3, реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1023 одиниці за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 071 одиниця за добу 29, крилатих ракет 2857 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 30 965 одиниць за добу 17, спеціальної техніки 3635 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!